Слава Україні!
Героям слава!
З нами Ігор Бойчук, гравець команди КОСВО. Вітаю команду з вдалим початком цьогорічного турніру. Обіграли команду Нововет, які є чинними чемпіонами благодійного чемпіонату з мініфутболу 2024. Спершу розкажіть про гру, адже збоку вона виглядала досить насичено та цікаво.
Гра видалася, так як ви кажете, досить цікавою. Була запекла боротьба. Гравці на майданчику віддавалися що з нашої команди, що з команди суперника. Ну, дуже сподобалося, що була така боротьба і команди виклались на повну.
Помітили, що команду підсилили кілька нових гравців. Що можете сказати про нові трансфери?
Ну, потрібно підсилюватися, тому знаходимо якось, пробуємо підсилюватися, знаходити нових гравців, які мають в майбутньому допомагати нашій команді.
Яку мету ставить команда перед собою на цьогорічний благодійний чемпіонат з мініфутболу?
Цілі, як завжди, самі високі. Хочемо завжди перемагати, здобувати перемоги, це саме головне. Тому надіємося тільки на краще.